Вітаємо в ефірі програма "Футбол стрес знімає". І сьогодні наш гість ефіру юний футболіст Станіслав Легеза.
Вітаю.
Вітаємо. От зараз Станіслав трошечки нам розповість, як тобі вдається стрес знімати за допомогою гри у футбол. Ну, перше запитання: як давно ти цим займаєшся?
Я займаюся футболом уже 6,5 років.
Угу, чудово. А в якому класі школи ти зараз навчаєшся?
У шостому.
У шостому. А, футбол. Чому саме цей вид творчості, вид спорту ти для себе обрав?
Тому що саме туди мене мама вперше відвела, та коли вона була маленька, їй дуже також подобався футбол.
Угу, чудово. А от футбол, який настрій та емоції ти відчуваєш, коли за цим м'ячем граєш? З твоїм м'ячем?
Радість та задоволеність.
Угу, радість і задоволення, так. А в тебе, можливо, вже за 6 років є якісь спортивні досягнення, може, щось нам покажеш?
Так, є.
Угу, чудово, що це за медаль, розкажи нам.
Медалька за перше місце у турнірі Ліга Чемпіонів.
Угу, чудово. Як ти гадаєш, от твої ровесники, твої однокласники, вони знають про те, що за допомогою футболу, здорового способу життя можна стрес знімати? Що можна не в гаджетах сидіти, а спортом займатися, корисно так проводити час?
Думаю, що ні.
А, думаєш, що ні. От давай тоді, користуючись можливістю на завершення нашого ефіру, озвуч свої побажання на тему того, як можна знімати стрес доволі цивілізовано і з користю для здоров'я. Що варто робити, а чого не робити?
Треба більше проводити свого часу на вулиці з друзями, щоб не засиджуватися в гаджетах та завжди бути задоволеним життям.
Угу. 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 Чудово. Ну що ж, з вами була програма в ефірі "Футбол стрес знімає", і ми дякуємо Станіславу і хочемо побажати нашим глядачам знайти свій спосіб антистресу. Ну і хто захоче взяти участь у конкурсі, про це також незабаром дізнаєтеся. Дякуємо за увагу.